Всім привіт! Це клуб «Хвостики», а це наша новенька Аліса. Аліса зовсім молоденька дівчинка, їй приблизно три рочки. І вона вже дуже пройшла важкий шлях. Спочатку, як виявилося, Аліса була домашньою. Ми її забрали з притулку, де було дуже багато собак, приблизно двісті. Вони були активні, соціалізувались між собою, дружили, але Аліса не любила цю велику компанію. Вона ховалася під досками, її всі ображали. І нам стало шкода цю неймовірно милу дівчинку, таку ось лисичку, і ми вирішили подарувати їй нове життя. Коли Алісу забрали, зняли про неї відео, виклали наші волонтери на просторах Інстаграму, то люди написали, підписники чи завдяки репостам, що знають цю собаку, і в неї був хазяїн, він помер, а родичі Алісу просто відвезли до притулку. Тепер ми завдяки підписникам дізналися трішки більше про її долю, як вона опинилась в притулку. Тобто зараз Аліса хоче забути про все це минуле життя, і ми також дуже хочемо подарувати їй щасливе життя в люблячій родині, в родині, яка більше її не покине, не залише, не зрадить. Ми хочемо, щоб саме ви нам в цьому допомогли. Дивіться, Аліса молоденька, їй десь три рочки, вона оброблена, вакцинована, стерилізована. Дуже сором'язлива дівчинка, ми з нею сьогодні тільки-но познайомились, тому вона трошечки сковано почуває себе біля мене, вона ще не звикла до мене. Але це дуже добра дівчинка, дуже скромна. Ось такого невеличкого середнього розміру, з красивим пухнастим хвостиком. Дівчинка подарує вам неймовірно багато любові. Це саме той випадок собаки, яка стане справжнім другом. Потрібна тільки крапелька любові та терпіння. Будь ласка, якщо ви закохались в цю неймовірну дівчинку, а в неї важко не закохатись, вона ось така скромна, мила, добра. Пройшла дуже важкий е, шлях в своєму житті, в коротенькому ще житті, то телефонуйте, до нас до будиночку можна приїхати, познайомитись з Алісою, погратися. І, можливо, ви захочете забрати її до себе в сім'ю. Також наших підписників, всіх, хто побачить це відео, ми дуже просимо поставити вподобайку і написати хоча б маленький коментар в підтримку Аліси, адже саме ваша активність допомагає розповсюджуватися відео з Алісою на YouTube. І її побачить якомога більше людей. Тобто шанси знайти сім'ю збільшаться саме завдяки вашій допомозі. Тому знайомтесь, приїжджайте з Алісою, телефонуйте або допомагайте знайти для неї люблячу родину.